Но, позирай!
О, куме! Вакансії в облдержадміністрацію. Значить, обласна державна адміністрація оголошує конкурс на заміщення вакантних посад. Значить, начальник відділу дві штуки, головний спеціаліст півтори штуки.
Е, не, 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 куме. Мелко плаваєш. Я буду йти в президенти.
О!
У мене навіть предвиборна програма вже є.
А ну, я буду електорат.
Вони заважають, вона працює, а я бухаю. І якщо, якщо, і коли я стану президентом, я теж буду бухати. Но бухати я буду не один, бухати буде вся країна. Бо у мене ще лишилася дівідішка, шифоньор і холодильник Донбас. Но Донбас ми не віддамо нікому.
Я за.
Но, позирай!
Вы знаете, вчера был на встрече с электоратом. Так вот, эти люди уже достали.
Ну, дорогой мой, мы в ответе за тех, кого приручили.
Так-то оно так, но такими темпами скоро нам придется отвечать за козла.
Вы знаете, у меня тост. Многие мечтают стать депутатами. Так вот, наш вам совет. Не можешь стать, не мучай урну.
Но, позирай!
Здорово.
О, здорово. Ты где был?
Так с собакой гулял.
Че ты врешь? Нет у тебя никакой собаки.
Да ты прикинь, пришла ко мне домой в пять утра какая-то собака. Пойдем, говорит, погуляем. А ты что делал?
А я, шановний, зуби лічив.
Ну як полечил?
Полічив! тридцять дві штуки.
Ага. Ну, что звал, что за тема?
В общем, это, Пума денег должен. Сейчас идем на район, будем его мочить.
Э, нечего. Ему вчера манту сделали. Его еще три дня мочить нельзя.
Но, позирай!
Так, у кого телефон? А, е, не відволікайтеся, дзвінок для викладача. Алло?
Алло? Федір Елемирович, добрий день, добрий день.
<laughs> Добрий день, добрий день, колего, добрий день.
Слухайте, у мене сьогодні дата. Ну, двадцять років, як закінчив університет, так що хочу вас запросити на маленько по чуть-чуть.
О? <laughs> Ой-ой. Ну, знаєте, колега, я без радістю, але у мене, у мене екзамен тепер якраз. А.
М. Ну, добре, звичайно, звичайно, чекаю, лиш кіть можете, та скоріше, бо то вже сьомий урок закінчується, а я ще ні в одному глазу.
Ну, добре, колега, я, я як метеор, можете вважати, що я вже там. Ага, все. Пока-пока. Так, шановні студенти, значить, у мене зараз дуже важлива зустріч. Тому так, хто знає на п'ять, прошу, несіть залікову. Так, тепер ті, хто на чотири, готовий, будь ласка. Так, добре, тепер на трійочку прошу. Ага. Ну, а ви двоє? Що навіть на трійку не готові? Ну тоді на перездачу. На перездачу. Отже, шановні студенти, розпочинаємо перездачу. Так, хто готовий і знає на п'ятірку, прошу нести залікову.
Но, позирай!
Слышишь, Кеба?
А?
Тут, короче, пацаны на районе говорили, что ты в последнее время все пробить можешь.
Так правду говорили.
Да?
Да.
Слышишь? Пробей мне ухо. О!
Э, слышишь?
Иди сюда.
Есть что-то. На лайф позвони.
Так может мелочь какая-то есть? А ну попрыгай.
Хорошо.
Five point eight, five point nine.
Но, позирай!
Старший інспектор митної служби Петро Неберехабар, ваші документи.
Нігде би не брав.
Значить, поставте машину отам і відкрийте багажник. Так. Сигарети є?
Та ні, ви що, які сигарети? Я вже п'ять років. <coughs> п'ять років вже не курю.
Водка, наркотики.
Ні, ні, ви що? Здоровий образ життя.
Добре, закривай.
Ага.
Так, стоп! А ну, а ну, ще раз відкрий мені.
Е, багажник?
Багажник, багажник.
Так а ви ж дивились уже.
Відкривай.
Тут...
А де запаска?
Но, позирай!
Так, мала, слухай мене. Я не знав. Там десь поклала, там вони і лежать. Вать в шуфляді, вать десь на гаражі. Все, не мерегуйся сама і не берегуй других. У мене прямий ефір. Все, давай. Отже, доброго дня. В ефірі інформаційно-аналітична програма «Новини з полонини». І одразу сенсація. За допомогою виноградівського андронного колайдера нещодавно була доведена теорема Піпаша, яку до цього на протязі сорока років не міг довести ніхто, крім Піпаша. Ну що ж, а зараз у нас на прямому зв'язку наш спеціальний кореспондент, зірка серіалу «Космічні пензлі» Кевін Костик. Кевін!
Антон? Доброго дня! В ефірі «Новини з полонини». І з вами я, спеціальний кореспондент Кевін Костик. Сьогодні ми познайомимося з кандидатом в мери села Великі Маленькі. Отже, зустрічайте відомий бізнесмен, а якщо пощастить, то можливо і політик Ласло Гейзович Кванта.
Гуантанамера.
Доброго дня!
Здравствуйте.
Доброго дня, Ласло Гейзович. Отож, про все по порядку. Розкажіть трохи про себе.
Ну, гад, э, сначала мы жили в Чопе, полной, деньги не было вообще.
Ага.
А потом мы резко разбогатели, когда мой прадед украл у Масарика кошелек.
Угу, угу. А розкажіть, будь ласка, Ласло, яким бізнесом ви займаєтесь?
Ну, <laughs> я начинал, как все, знаете, водка, сигареты, соляра. Потом немножко раскрутился, купил машину и начал все это возить.
Ха-ха, ясно. Наших глядачів цікавить ваша сім'я. Кілька слів про неї, будь ласка.
Ну, гад, мы живем, я живу, жена живет и лоци.
Három.
А, а Лоці це ваш брат?
No, не, не, Лоци то жареное такое мяско с цибулькой.
Ага.
Шучу, шучу. <laughs> Ведутся. Э, Но, hát, э, Лоци это мой двоюродный брат. Мой двоюродный. У него есть собственный бизнес, интернет-клуб.
Хм.
Там есть у него четыре компьютера, и каждый персональный. Это означает, что э, не могут двое сидеть за э, egy компьютер, э, один компьютер, один компьютер. И об этом даже висит табличка, значит, написано
Е, зрозуміло, зрозуміло, Ласло. Е, розкажіть, будь ласка, а може у вас є якесь хобі? Чим ви займаєтесь у вільний час?
«Вино». Я делаю вино, продаю вино, пью вино, а хобби марки.
Ага. Е, ясно. Ну що ж, Ласло Гейзович, я вам дякую за таке змістовне інтерв'ю. І наостанок кілька слів нашим глядачам, вашим, так би мовити, виборцям. Прошу.
Но, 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 hát, такое придумал, вчера придумал, слушай. Наше гасло супер Ласло.
<laughs> Що ж, дякую вам, Ласло Гейзович. З вами був Кевін Костник спеціально для новини з полонини. Увидимося!